Жіночий одяг C&A, сезон весна-літо. Літні шортики в розмірі 46, топ в розмірі М, маєчка розмір S, зверху з мереживом, спідничка розмір 44, сукня на довгий рукавчик з гудзичками, зав'язується під поясок, довга. Це така тканинка, розмір 36. Шортики такі, що будуть в розпакованому вигляді, 36 розмір, топ укорочений, М, джинси, розмір 38 з карманчиками, спідничка 48 розміру, легенька сукня на бретелях всередині з підкладкою, тканинка дуже легесенька, розмір 46, топ в розмірі М, топ в розмірі XL, штанці знизу на резинці з карманчиками в розмірі 44, топ в XS, топ в розмірі S, зав'язується на шию, легенькі літні штанці, розмір 42, легенька сукня на бретелях, розмір 48, джинсові шорти молочного кольору, розмір 46, сукня в розмірі М, зверху такою футболочкою, на поясі резинка, спідничка розмір 46, всередині з підкладкою, на поясі резинка, дуже ніжний гарний молочний колір, сукня на бретелях, розмір 38, рубашка укорочена на довгий рукавчик, розмір 36, оригінально по спинці взаді, спідничка розмір 42, трикотажна сукня розмір М, шифонова сукня розмір 40, на довгий рукавчик, на поясі резинка, всередині підкладка з бантиком спереду, маєчка розмір М, джинсові шорти, розмір 42, шифонова сукня на довгий рукавчик, на поясі резинка, всередині підкладка, розмір 48, сукня в розмірі XL, по талії невеличкі розрізи, топ застібається взаді на блискавку, розмір 44, легенькі шортики такі були ж запаковані з карманчиками, розмір 44, трикотажна сукня розмір S, Кофтинка на довгий рукавчик, розмір S. Джинсики прямі донизу, розмір 46. Жакет з поясочком, присутні карманчики, розмір 44. Та шифонова сукня на довгий рукавчик, всередині з підкладкою, на поясі резинка, розмір 40. Також в лотику є аксесуари, носочки високі 35-38, сліди 35-38, ось такі сліди 43-46, парео, верхи купальники, плавки від купальників, суцільний купальник, плавки від купальника та також суцільний купальничок.